Привіт, дівчата! Дякую, що зазирнули на мій канал. Мене звати Iryna, це відео про в'язання. І, як ви можете бачити, в мене є готова робота. Це моя водолазка, водолазка на мене, яку я в'язала на машині з бобінної пряжі. Ось такі дві бобінки в мене лишилися. Це тоненька, дуже тоненька, більше дво, дві або більше двох тисяч метрів у ста грамах. Суміш кашеміра, мохеру і поліаміду, можливо, ще чогось, не пам'ятаю точний склад, я вам обов'язково скрін даного артикула вставлю десь тут. В мене залишилось п'ятдесят, майже п'ятдесят, сорок вісім грамів, а вага водолазки сто чотири грами. Тобто, я так підозрюю, що я, мабуть, купувала сто п'ятдесят грамів. Купувалась ця ниточка в магазині Міраколо. І давненько, нарешті, до неї дійшли руки. І, до речі, коштувала ця суміш досить таки, ну, не скажу прям бюджетно, але, ну, недорого. Я даною річчю дуже задоволена. Мені подобається, я подобаюсь собі в цій водолазці, цей колір, це просто такий вибух <laughs> енергії, життя, це така буйна, не буйна, вірніше, а така, мабуть, найперша зелень. Я не знаю, якісь такі бруньки, які ще тільки-тільки розпускаються на деревах, ну, такий весняний колір. Але, незважаючи на те, що зараз осінь, мене ця річ дуже радує, і вона підіймає настрій і розбавляє наші сірі отакі <laughs> дощові будні таким, такими яскравими барвами. Полотно дуже приємне і зовсім нічому, нічому тут колотися. Ну, справа в тому, що а, якщо тут є, ну, вірніше, він тут є, мохер, але він, я підозрюю, що дуже-дуже тонкі волокна, через те ви не бачите тут ніякого остьових ніяких е, таких волокон, і, відповідно, нічого тут взагалі не колиться. Я не пам'ятаю, сказала чи ні, я в'язала в два складення. І, до речі, мені, ну, класно, класно, вона така, я вже кілька разів вдягала цю водолазку. Я хочу собі ще зв'язати, бо мені дуже сподобалось. Сподобалась ця річ, я хочу собі ще хоча б дві зв'язати в інших кольорах, теж у таких яскравих і життєрадісних, і із дуже класного складу пряжі. Я вам трошки пізніше покажу ті бобінки, з яких я би хотіла собі теж зв'язати або светрик, або водолазку.
В'язала я, повторюсь, на машині. Тут в мене вниз, знизу виконаний підгин. І незважаючи, до речі, я хочу зняти, вибачте, що перескакую з теми на тему, давно просто не знімала, а ще крім того і поспішаю, щоб встигнути забрати дитину зі школи. Тому <laughs> отак от все сумбурно, швиденько. Але дуже хочеться з вами поділитися, бо давно, давно не було мене на Ютубі. Тож, я хочу зняти на цей виріб майстер, не майстер-клас, а опис, як я його в'язала, таку інструкцію, дуже коротку. Тому що е, брала я за основу, скажімо так, розрахунки своїх светриків-павутинок, але тут модифікувала, як ви бачите, тут же ж горловинка вив'язується, вона одразу вив'язується е, ну, на машині, плечові скоси потім зшиваються і від пройм вив'язуються рукави. Тож я хочу зняти таку відеоінструкцію, бо я сама хочу потім в'язати по ній же інші такі от светрики. Тож в'язала я знизу окремими деталями перед і спинку. Попереду і по спинки я робила поворотними рядами <clears throat> частковим в'язанням. Ви бачите виріз горловини і спинки. Хоча, чесно кажучи, я періодично плутаю, де тут перед, де зад, але це не принципово, як на мене. Сидить вона на мені гарно. І який момент я десь в два рази зменшувала щільність, коли вив'язувала ось цей підгин. Я бачу, що цього недостатньо. Хто в'язав на машинці, особливо такі речі з підгином, вони знають, що підгин, він якось все рівно, любий виріб, він, якщо ти його не оформлюєш в резиночку або еластан не додаєш, то він е, стремиться до того, щоб з такою спідничкою роз'їхатися в сторони, трапецією, бачите, такою. Тому в наступних водолазках я ще меншу зроблю щільність на е, цьому підгині, і, скоріше за все, що і знизу буду поступово збільшувати щільність для того, щоб ну, вона отак от не роз'їжджалася донизу в боки. Вгадала я з довжиною рукавів, вони так трішки з напуском на кисть. Мені все дуже подобається. Поїду сьогодні знову в школу за дитиною в цій водолазці. <laughs> Тож, ну, будь ласка, зацініть, напишіть, як вам моя от така от перша, найперша водолазочка. Ну, мені дуже подобається. Вага, як я вже сказала, сто чотири грами всього-навсього. Тут в кадрі в мене шкарпетки, вони просто дуже красиві, дитячі, попались мені під руку, і я вирішила, чому б не прикрасити ними кадр. А тепер будемо з вами переходити до моїх процесів.
Отже, ті, хто вже деякий час дивиться мої відео, слідкує за моїми проєктами, ви знаєте цю мою епопею, коли я підшуковувала дизайн, чи, як сказати, модель для майбутнього кардигану для мене. І обирала я для цього проєкту пряжу Cheerleader. Це в нас бобінна пряжа з паєткою, тут тридцять сім відсотків поліестер, мабуть, двадцять вісім відсотків альпака і двадцять два пе а, тринадцять там ще чогось, мабуть, паєток. Ось такий повітряний шнурочок, в якому знаходиться поліестеровий, чи який там ще один ланцюжок з паєткою. Вони якби всередині цієї сіточки альпакової, я так підозрюю. І ось такий кардиган в мене зараз в'яжеться. Кривезна <laughs> резинка просто, я не знаю, як вона така в мене виходить, але ну, що, що є, то є. А, ось так він виглядає. А, полотно дуже приємне, дуже таке пухнасте, ніжне. Ось тут на резиночці, звісно, що паєтки відчуваються, трішечки-трішечки. Вони не коляться, нічого, просто відчувається. А, і, о, до речі, хочу вам показати зараз, чи може не треба, а, яким став мій кардиган, який я колись в'язала і його підваляла. Він теж був з альпаки, з паєтками. Там навіть колір схожий. І наскільки там повилазила оця віскозна чи поліамідна, я не знаю, яка там, е, цей ланцюжок, на який нанизані були паєтки. Він тепер такий <laughs> колюченький став, не, ну, виглядає так не, неопрятно і неохайно, і я його тепер накидую інколи на плечі, коли вдома стає прохолодно. Ось такий візерунок в мене тут. Ну, якщо зараз згадаю, то, можливо, збігаю, принесу вам той кардиган, покажу. Я довго-довго підбирала, думала, як його, що його зв'язати. Ну, зупинилась на цьому. Спинка буде гладдю, попереду будуть ось такі, ну, якби панельки, так, з цих жгутиків. Ось так. І буде обробка планки резинкою теж, я думаю, один на один. Сподіваюсь, ну не сподіваюся, треба буде її якось рівніше в'язати, бо некрасиво виходить.
От, ось такий в мене процес номер один. Це я тут собі маркерочки ставила, щоб дивитися на прогрес, бо багато петель, поки дов'яжеш до кінця рядочок, якось так трішки воно запал, ну не те, що пропадає, але ну, хочеться себе підбадьорювати видимими, видимим прогресом. І кардиган номер два, який в мене зараз на спицях, це, я так, знаєте, відчуваю, що вже скоро зима прийде, а я ще буду в'язати для Соні. Це для Соні кардиган з букльованої пряжі. Я знайшла таку ниточку букле. Теж вам ставлю фото, скрін цього артикулу. І класна, вона така приємна, гарний колір, такий досить нейтральний. Для школи, я думаю, підійде теж. І в'яжу я це чи то сім, мені здається, що це сімка. Кубічні спиці, сімка або вісімка навіть, я на них в'яжу це полотно. Ні, я думаю, все таки сім. Ось так воно виглядає. Так, тут є проміжки між петлями, бачите, але, звісно, це альпаковий. Альпакове букле, приємне, м'яке, гарне. І я думаю, що альпака навіть в холодному пранні, вона все рівно буде від, від носки, від прання, вона підсяде трішки. Тому за те, що це занадто повітряне полотно, і воно, можливо, трішки більшого розміру, чим мені потрібно, я не хвилююся. Тож, це буде такою гладдю, <laughs> якщо можна так сказати. Ну, ось лицева сторона, це виворітне, можете бачити. Це буде такий е, кардиганчик, знизу е, по планочкам будуть резинки з гладенької пряжі. Я ще потім доведеться мені її пошукати, підходящий колір, і резиночкою обв'яжу манжетики, горловинку, ну, тобто всі-всі краї будуть оброблені з іншої гладкої пряжі. І процес мій номер три, який зараз я активно в'яжу і від нього отримую неймовірне задоволення. Ну просто я вам кажу, це кайф на кінчиках <laughs> пальців, якщо так можна виразитися. Це майбутня маніжка для мами мого чоловіка. В'яжу я її на спицях п'ять з половиною. І це дуже приємна мериносова вовна у вигляді такого шнурочку з еластаном. Ось, бачите, вона так розтягується. Тут є вже пушочок. В мене таке враження, що ця нитка взагалі без пропитки. І дивіться, як вона, ось яка вона. Тут метраж чотириста двадцять метрів, якщо я не помиляюсь, я вам скрін обов'язково ставлю. Це меринос від Loro Piana, це височезний, <laughs> найвища якість, чи як би це так сказати. Це крутезна нитка, це настільки приємна ниточка. А, ось, думаю, хотіла десь вам показати, як вона розкрив. Дивіться, це ось вільний у мене хвостик. Дивіться на цю, на це, на цю хмаринку, яка вона класна. Просто нема слів. Ну, це просто чудо. І дивіться, вона раз і розтягнулася. Е, після прання полотно виглядає як трішки, знаєте, таке уваляне, таке, от як бувають фабричні речі ти купуєш, вони такі вже, ну, не можу сказати, воно таке монолітне і таке, от воно вже форму якусь має. Е, Тож, я спочатку зв'язала зразок дві нитки, бо ну, чотириста двадцять метрів. Я думала, що доведеться в'язати е, там п'ятіркою, шість, шісткою в два складення. Але коли я зв'язала, це був такий валянок, так, це така була щільна і тепла була би водолазка, ой, не водолазка, вибачте, маніжка, що я все ж таки думаю, та ні, зв'яжу я зразочок в одну нитку, і починала я зі спиць номер чотири. От зараз я в'яжу на п'ять з половиною, і це якраз нормально. Воно, бачите, таке пластичне, приємне. Мені здається, я вгадала з кількістю петель, тут дев'яносто дві петлі. Ось так, резиночка один на один. Дуже красивий рожевий колір і неймовірна приємна пряжа. Ну і тепер переходимо до покупочок. А з покупок, дівчата, можу похвастатися ось такою диковинною пряжею. Це сто відсотків шовк від G T I, артикул Storm. Тут двісті двадцять метрів у ста грамах, і ви бачите, це сто відсотків шовк. Це дуже розкішна, класна ниточка. Я її купувала в магазині Вовна, і я поки ще за неї не бралася, хочу я з цієї бобінки зв'язати. Вона легка, до речі, я не пам'ятаю тут скільки, двісті шістдесят, щось таке грамів. Я хочу зв'язати, ні, більше, мабуть, для себе такий светрик, можливо, з рукавом три чверті і з обв'язкою горловини, наприклад, іншою пряжею, ну, щось таке комбіноване. Потім ця ниточка вам уже мала би бути знайома. Її я купувала. А, і, до речі, власниця магазину Вовна Тетяна мені цього разу, як і кожного разу, я хочу подякувати дуже, надіслала цілу купу зразочків. Я обов'язково окремо в наступному відео буду знімати е- і покажу вам більш детально ці зразки, там, там дуже класні є артикули, така, ну, просто це е- окреме задоволення сісти і розглядати їх, перебирати ручками. Е- потім в магазині Yarn Deco Я докупила ось цього синього кашеміру на шовку. Це Каріаджі Нуаж. З нього я нещодавно зв'язала палантин для подруги, він уже поїхав до своєї нової власниці. Сподіваюсь, митниця наша, <laughs> як би так делікатно сказати, я сподіваюся, що мені пощастить і все нормально доїде. Е, і я докупила, тому що в мене лишалось тут щось, не пам'ятаю, тридцять чи п'ятдесят грамів, не туди, не сюди, тому я докупила ще. В загальному тут в мене десь чи сто тридцять, чи сто п'ятдесят грамів. Хочу собі от якраз з неї зв'язати водолазку. Я думаю, це або просто светр, павутинку якусь, можливо, з резинками. Думаю, буде шикарно. І ще ось такий в цьому ж магазині я купила Каріаджі Нуаж Meadow. Луг, да? Meadow, здається. Дуже красивий меланж. Не знаю, він а, такий більш холодний зараз вам показується на відео. Він такий теплий, зелений, класний такий теж колір. Ви бачите, мене зараз потягло на такі яскраві кольори. Е, теж думала з нього зв'язати, не знаю що, можливо, теж таку водолазку, тому що, ну, класна річ, тепла, красива, яскрава і горло закрите. І ось е, перед вами ще дві жовті бобінки. Е, з цієї жовтої, це сто відсотків кашемір, я колись купувала в магазині Кашмир Life Mini. Е, це буде шапочка на машині зв'язана, двостороння, дв, ну да, двохслойна біні. А це я зараз в'яжу з такого супер-джелонгу від Зенія Баруфа. Я в'яжу саме палантин. Тут тисяча п'ятсот метрів ста грамів, це однониточка, бачите, ровниця така. І я в два складення в'яжу палантин, як такий, як я вже багато разів в'язала, з невеличким руліком, резиночкою короткою і потім лицьова гладь. Не показую вам зараз його, бо ну, незручно зараз буде показувати. Він на машині, тільки пров'язано там десь сантиметрів, можливо, десять. І ще, дівчата, не показала вам ось цю маленьку бобінку. Тут двісті грамів, якщо я не помиляюсь, і це дуже-дуже тоненький суперкід мохер на поліаміді. Здається, це Японія, але я не впевнена, я вам обов'язково вставлю скрін даного артикула. Це дуже тоненька ниточка. Тут, здається, чотири тисячі, якщо не чотири з чимось, у ста гра-, метрів у ста грамах. І мені дуже сподобався цей колір. А також щойно забрала з поштомату ось цей скарб. Зараз відкрию, щоб не шуршати вам.
Як ви бачите, <laughs> моя колекція спушених кашемірів від Yarn Deco поповнюється. І ось вона, красуня. Це білий натуральний, мені здається, дуже схожий на ось цей відтінок. Ні, трішки тепліший. А спушений кашемір на шовку. Зараз з вами ми поглянемо, що це за артикул. А перед цим хочу вам показати саму ниточку. Дивіться, яка вона пухнаста. Погляньте, який це повітряний, дуже красивий кашемір. Неймовірна ніжність, розкішна пряжа. Делікатно виблискує шовк. І це в нас Biagioli Modesto, артикул Aura Soft. А, так, тут скільки в нас? дев'ятсот вісімдесят метрів у ста грамах, ось бачите. І арпа колір. Ну, колір білий натуральний, я б сказала. О, зараз порівняємо його ще з одним моїм кашеміром на шовку. І ось дивіться, це в мене моточок Алашан. Бачите, він білосніжніший. Видно? Мені здається, що він білосніжніший. Цей більш такий молочний, більш натуральний. Цей біліший. Хоча на білому фоні і цей теж трішки теплий. Ось так, в Алашані дві, здається, тисячі метрів у ста грамах. Більш тоненька ниточка ось така. Ну і от для порівняння. Дивіться. Та де воно там? Ну, ось так. Бачите, тут пух довший і його більше. Ну і, відповідно, і метраж менший, тобто тут дев'ятсот вісімдесят, тут дві, здається, з чимось тисячі чи дві тисячі. От такими були мої покупочки нещодавні. На цьому, дівчата, я буду закруглятися. Мені здається, зараз в кадрі дуже красиво, <laughs> дуже пухнасто і, ну, сподіваюся, що все це втілиться в реальні класні проєкти. Сподіваюсь, я вас надихнула. Будь ласка, залишайте коментарі, буду рада спілкуванню в коментарях. І до зустрічі, сподіваюсь, скорої. Бережіть себе.